Граючи в класі на перерві в морський бій, досить важко влучити у корабель противника, особливо якщо він займає лише одну клітинку. Кожна клітинка на гральному полі визначається двома координатами – буквами та цифрами. Так само і будь-яка точка на нашій планеті теж має географічні координати. Нумо розбиратися, що таке градусна сітка та як за її допомогою знаходять координати. Розглядаючи карту світу або глобус, можна помітити сині лінії, які перетинають їх горизонтально та вертикально. Усі лінії разом нагадують сітку. Наче земну кулю помістили в екоторбинку, та на ній залишився відбиток. Це градусна сітка Землі. Лінії, з яких вона складається, уявні. Тож, мандруючи по Землі, ти не зможеш їх побачити. Градусна сітка – це сітка на глобусі чи карті, утворена паралелями та меридіанами, які проведені через певний проміжок. Горизонтальні лінії, проведені на глобусі, мають назву паралелі. Це уявні лінії на карті та глобусі, проведені паралельно до екватора. Найдовша паралель – екватор. Це лінія, проведена на однаковій відстані від полюсів. Екватор розділяє Землю на дві півкулі – північну та південну. На глобусі паралелі мають форму кола, тому протяжність можна вимірювати у градусах. Частину кола паралелі називають дугою. Довжина дуги на різних паралелях відрізняється на 1 градус. Це пов'язано із кулястою формою Землі. Тому радіус кожної паралелі зменшується до полюсів. Наприклад, довжина екватора становить 40 075 кілометрів, а його протяжність – 360 градусів. Маючи такі дані, можна визначити довжину дуги в 1 градус. Вона становить 111,3 кілометра. На картах паралелі підписують на бічних рамках, а на глобусі – на нульовому та 180-му меридіані. За паралелями визначають географічну широту, тобто відстань у градусах від екватора до будь-якого місця на земній поверхні.
Відлік географічної широти починається від екватора. Його позначають як нульову паралель. Розрізняють північну широту для точок, що знаходяться північніше від екватора, та південну широту для тих, що розміщуються південніше від екватора. Відстань від екватора до полюсів становить 90 градусів, тому географічну широту північного полюса позначають як 90 градусів північної широти, а південний полюс як 90 градусів південної широти. Поглянь уважно на карту. Визначимо, на якій широті знаходиться точка А. Для цього потрібно з'ясувати, у якій півкулі, північній чи південній, знаходиться об'єкт. Точка А розташована на північ від екватора, отже, у північній півкулі. За допомогою паралелей визначаємо широту. Точка А знаходиться на паралелі 40 градусів північної широти. Зверни увагу, що ми використовуємо скорочення під час запису. Спробуй самостійно визначити, на якій широті розташована точка Б. Точка Б розташована на паралелі 20 градусів південної широти. Вертикальні лінії, проведені на глобусі, мають назву меридіани. Меридіани – це уявні лінії на глобусі чи карті, що з'єднують найкоротшою відстанню два полюси. На глобусі меридіани мають форму півкола, тому їхня протяжність становить 180 градусів. Довжина півкола Землі по меридіану усюди однакова і становить 20 004 кілометри. Можемо порахувати довжину дуги в 1 градус. Вона становить 111,1 кілометра. За меридіанами визначають географічну довготу, тобто відстань у градусах від початкового меридіана до будь-якого місця на земній поверхні. Початковий меридіан, який позначений як нульова довгота, проведений через Гринвіцьку обсерваторію поблизу Лондона. Тому нульовий меридіан ще має назву Гринвіцький. Він розділяє Землю на дві півкулі – західну та східну. Меридіан, що проходить з протилежного боку від нульового меридіана, має значення 180 градусів. Його ще називають лінією зміни дат. Якщо перетнути цю лінію, то дата змінюється на один день вперед або назад. Довготи, що розміщені на схід від початкового меридіана від 0 до 180 градусів, мають назву східна довгота, а на захід – західна довгота.
На глобусі та карті значення географічної довготи підписують по лінії екватора. Визначимо довготу точки А. З'ясуймо, у якій півкулі, східній чи західній, знаходиться об'єкт. Точка А знаходиться на заході від нульового меридіана, тобто у західній півкулі. За допомогою меридіанів визначимо довготу. Точка А знаходиться на меридіані 130 градусів західної довготи. Самостійно визнач довготу, на якій розташована точка Б. Точка Б знаходиться на меридіані 70 градусів східної довготи. Градусна сітка Землі має важливе значення, адже за її допомогою можна з великою точністю визначити розташування будь-якого об'єкта. Кожна точка на земній поверхні має свою адресу, тобто географічні координати. Географічні координати – це широта і довгота певної точки на Землі, виражені у градусах. Ти, мабуть, не вперше почуєш історію про знайдену в морі пляшку із запискою. Одну з таких з океану дістали моряки, що пливли на торговому судні. Записка описувала невідомий острів, який знайшли посеред безкрайнього океану. На цьому острові стоять велетенські скульптури голів, що, мабуть, були зроблені давнім народом. У записці значились географічні координати цієї землі – 27 градусів південної широти та 109 градусів західної довготи. Моряки відразу почали шукати на карті таємничий острів. Щоб знайти об'єкт на карті чи глобусі за заданими географічними координатами, необхідно зробити кілька кроків. Перший – визначити широту. З'ясуємо, у якій півкулі розташований об'єкт. Острів знаходиться на паралелі 27 градусів південної широти. Отже, координати вказують на південну півкулю. На карті у південній півкулі знаходимо паралелі 20 та 30 градусів. Відстань між ними складає 10 градусів, тобто необхідно умовно поділити цю відстань на 10 частинок. Та позначка, яка буде вказувати на значення 27, і буде потрібною широтою, на якій знаходиться острів.
Але цього все ще недостатньо, щоб точно визначити, про який саме острів йшлося в записці. Другий крок – визначити довготу. Острів знаходиться на меридіані 109 градусів західної довготи, тобто у західній півкулі. Щоб визначити потрібну нам довготу, знайдемо меридіани 100 та 110 градусів відповідно. Відстань між ними також складає 10 градусів. Поділімо цю відстань на 10 рівних частинок. Та позначка, яка буде вказувати на значення 109 градусів, і буде довготою, на якій знаходиться острів. Останнім кроком у пошуку таємничого острова є знаходження точки, у якій перетинаються знайдені широта та довгота. Саме про острів Пасхи й мовилось у записці. На цьому острові дійсно є загадкові статуї, що сягають 10 метрів у висоту, які збудував давній народ Моаї. Спробуй самостійно визначити географічні координати Києва. Географічні координати Києва – 51 градус північної широти та 31 градус східної довготи. Запам'ятай. Градусна сітка – це сітка на глобусі чи карті, утворена паралелями та меридіанами, які проведені через певний проміжок. Паралелі – це уявні лінії на карті та глобусі, проведені паралельно до екватора. Меридіани – це уявні лінії на глобусі чи карті, що з'єднують найкоротшою відстанню два полюси. Географічні координати – це широта і довгота певної точки на Землі, виражені в градусах. Географічна широта визначається за паралелями. Відлік починається від екватора. Його позначають як нульову паралель. На північ від екватора широта має значення від 0 до 90 градусів північної широти. На південь від екватора від 0 до 90 градусів південної широти. Географічна довгота визначається за меридіанами. Відлік починається від нульового або Гринвіцького меридіана. На захід від нульового меридіана довгота має значення від 0 до 180 градусів західної довготи. На схід від нульового меридіана від 0 до 180 градусів східної довготи. Тепер подорожувати буде значно легше. Став вподобайку та підписуйся на канал, щоб знати більше.